Яблуко в долонях. Його шкіра на все життя запам'ятала брудну крижану воду, якою обливали взимку посеред холодної камери, змусивши перед тим повністю роздягнутись. Після того одяг забрали і повернули лише наступного дня. У пам'ять назавжди врізався звук хрускоту ребер від ударів старою табуреткою. Пекучий біль, який відчував, коли зривали нігті, досі переслідував його в уламках снів. Але страшнішими за все були голод і спрага. На добу давали склянку води і маленький шматок хліба. Це якщо поводився добре. Однак за примхою могли позбавити й цього. Одного разу не давали їсти тиждень. Була лише вода, щоб не померли. А потім спокушали їжею. То було найжахливіше. Проспіваєш гімн Росії, матимеш шмат сала і буханець хліба з собою. А поки... Спітнілий черевань з масними губами простягав до нього бутерброд із шпротиною. Майже забутий запах вдарив у ніс. Рот зрадницьки наповнився слиною. «Бери! По очах бачу, хочеш!» Каламутно сірі очі визволителя відверто насміхалися з нього. «Ну, разом, я підкажу слова». Чоловік заревів густим басом. «Росія священная наша держава». Шлунок звело від болю. Кожна клітина тіла, здавалось, благала про бодай одну цілющу крихту. Колись величний і незбагненний світ з усіма його філософськими міркуваннями, питаннями та загадками наразі звузився до однієї крихітної канапки у чужих руках. За мить ніщо інше вже не мало значення. Він був готовий скоритися та проспівати ненависні йому слова, як раптом його знудило. Чи то від голоду, чи від самого себе. Рвати було нічим, але болісні позиви стали для нього порятунком. «Диви, як нацики від самого нашого гімну вивертає!» Зареготав черевань, а далі все накрила пітьма. «Візьми, синочку». Десь ніби здалеку почувся голос. Маленька літня жіночка вклала яблуко йому у долоню. Абсолютно звичайне, середнє, непоказне, таких багато. Воно не могло похизуватися яскравим, насиченим аж до глянцю кольором чи довершеністю форми. Навряд ця садовина привернула би до себе увагу покупців у супермаркеті. Навпаки, скоріше розбещені відносно мирним і спокійним життям люди відсортували би його як браковане. Хіба, може, така сама тендітна бабуся могла покласти подібну фруктину собі до кошика? Солдат подивився в очі жінки, добрі, проникливі, щирі.
Дякую. Яблуко в нього в долонях. Найпрекрасніше, що він коли-небудь бачив. Охайне, зелене з червоним боком. Воно пахло літнім сонцем і зберігало у собі тепло турботливих рук. Несподіваний подарунок від незнайомої жінки. Незнайомої, але такої рідної. Горло взялося клубком, на очі навернулися сльози. І він дав їм волю, не маючи сил стриматись. Жінка стояла непорушно, нічого не говорячи, ні про що не розпитуючи. Не потребувала жодних слів чи пояснень, аби розуміти. Сама мала сина на фронті. І щоночі тихо молилася за нього. Просила Бога про одне, аби повернувся живим та неушкодженим. А якщо не можна, то головне живим. Без рук, без ніг не мало значення, аби тільки мати змогу знову його обійняти, притулити до серця, як колись, дуже давно, в іншому житті. Цей чоловік на вигляд був однолітком її Олексія і теж чиєюсь дитиною, принаймні в її очах, адже для батьків не існує віку своїх дітей. Саме тому якоїсь миті інстинктивно пригорнула його до себе та обійняла так, як би хотіла обійняти власну дитину. Все, що могла зробити, це дати йому стільки часу, скільки потрібно. Якби була така змога, віддала б вічність. Однак і цього було б замало, аби віддячити за можливість бути вільною у своїй країні. Тож зараз все, що їй лишалося, зігрівати скалічену солдатську душу теплотою свого материнського серця. «Все буде добре, синочку, ти живий, ти вдома», – говорила вона чи то до нього, чи до свого сина. А над ними високо у блакиті неба сяяло привітне, тепле сонце.